Ласкаво просимо на борт. Ексклюзивні новини в морській галузі. Коротко про важливі новини протягом тижня. Є перший вирок щодо незаконного переправлення чоловіків за кордон. Приморський районний суд міста Одеси визнав заступника директора навчального центру спеціалістів морського транспорту винним в організації незаконного переправлення чоловіків через державний кордон України. Як йдеться у тексті вироку, у липні 22-го року моряк, який працював на іноземних суднах матросом першого класу, почав цікавитися, які є закони, підстави для виїзду за межі України в період війни для працевлаштування. Від колег він дізнався про громадську організацію «Українське об'єднання моряків». Члени організації отримують знижки на сертифікати про проходження навчальних курсів та свідоцтва про підвищення кваліфікації. Моряк вступив до громадської організації, приїхав до їх офісу і почав розпитувати про можливості виїзду за кордон. Згодом моряку запропонували підробити медичні документи за 7,5 тисяч доларів. Рішення суду стало логічним продовженням слідчих дій, які розпочалися з моменту гучних обшуків та затримань, які провели співробітники СБУ у головних фігурантів справи, членів громадської організації «Українське об'єднання моряків», а простіше кажучи, у Христину Король та компанії, за яким, як вкотре зазначив експерт аналітичного центру «Левіафан» Микола Мельник, стоїть заступник міністра інфраструктури Юрій Васьков. Поки наші солдати захищають нашу незалежність, екс-регіонал Васьков краде та наживається на зерновому коридорі, а його кум Сахаудінов літає на відпочинок до Греції. Віце-прем'єр-міністр Кубраков не усунув з посади Васькова після відпочинку його підлеглих у Греції. Питання, як Сахаудінова випустили з України під час заборони виїзду чоловіків під час воєнного стану. Тільки за це його мали звільнити. Васьков не просто корупціонер середньої ланки, а мародер під час війни. Всі ці конкурси, які проводять на посаді, це конкурс, у кого гаманець товстіший. Останнє призначення Ігнатенка на посаду голови адміністрації судноплавства подейкують коштувало 1 мільйон доларів. А потім дивуємось, що не можна перемогти корупцію в країні. Головне, що Кубраков цього категорично не помічає, але це вже окрема історія. Туреччина підписала меморандум про передачу Україні плавучих електростанцій. Станції можуть покрити потреби 1 мільйона українських домогосподарств. Розмістити їх планують у портах Молдови та Румунії. Стало відомо, що до кінця зими Білгород-Дністровський морський торгівельний порт буде виставлено на приватизацію. Про це заявив начальник регіонального відділення фонду з Одеської та Миколаївських областей Олександр Славський. У разі продажу Усть-Дунайського порту чиновники заявляють, що порт у Білгород-Дністровському збитковий для держави і не приносить грошей навіть для виплат зарплат працівникам. Керівництво Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України зараз не до з'ясування перспектив порту.
Головне – швидше та вигідніше продати майно. Нагадаємо, головним ідейним натхненником продажу українських портів є заступник міністра інфраструктури Юрій Васьков. І знаючи широкі представлені здібності Юрія Васькова, покупцем порту стане нікому невідома умовна вінницька фірма або іноземна компанія. В ООН мають намір продовжити дію зернової угоди у березні. Координатор системи ООН в Україні Деніс Браун заявила, що роботу зернової угоди не заблоковано, над її продовженням триває робота. Ми є у соціальних мережах. Підпишись і будеш в курсі останніх новин.